Вітаю! Мене звати Ольга, я консультант магазину пряжі Sonata Yarn і наша постійна рубрика «Пряжа з полички». І сьогодні ми продовжимо розповідь про кашеміри. Минулого разу, і ось тут ви можете знайти посилання на те відео, ми говорили вже про кашемір, і сьогодні продовжимо. І сьогодні в нас на огляді буде саме кардний кашемір. Так, хочу одразу сказати, що ми сьогодні на складі знімаємо. Через розширення в нас там ведуться саме в магазині роботи по розставлянню пряжі, і тому ми трошечки, щоб у нас було тихо, ми перемістилися на наш склад і сьогодні розказуємо про кашемір. І на огляді ось цей від Cariaggi, два артикула Duequarantasei і Duetrentasei. І зараз я буду показувати їх ближче. Cariaggi, артикул Duetrentasei, це напівкардна пряжа. Це кашемір за метражом тисяча вісімсот метрів, і е, він, бачите, він вже має на конусі пушок. Зважаючи на те, що е, кардну і гребінну теж відрізняють за метражем, за метражем це можна класифікувати як гребінний кашемір. Проте він має після прання дуже гарний пушок. Ось цей зразочок, це колір Royal, він темно-синій, і ви бачите, що він має такий пушок. Нагадаю, метраж тисяча вісімсот метрів і коштує він шістсот тридцять гривень. Колір вершковий, метраж тисяча вісімсот метрів, коштує шістсот гривень. Далі в нас Cariaggi Duetrentasei. Це теж він відноситься до напівкардних кашемірів. Ви бачите, що він вже і тут в бобінці ось такий легенький пушок. Звичайно, кардний весь кашемір, він має пропитку, і тому він саме розкриється вже після прання. Метраж дві тисячі триста. Радимо під машини в'язання в чотири десь складання. Для ручного в'язання, звичайно, під, підбирайте під вашу спицю, ну, це десь чотири, п'ять, шість складень. Це в нас колір трава, такий насичений, гарний зелений, метраж дві тисячі триста і коштує він шістсот гривень за сто грамів. Наступний колір полин, метраж дві тисячі триста, коштує шістсот гривень.
Ось такий яскраво-рожевий, дуже такий дівочий колір, метраж дві тисячі триста, коштує шістсот гривень. Тала вода, такий світло-світло-блакитний колір, метраж дві тисячі триста, коштує шістсот гривень. І ось цей, який в нас представлений у зразку, колір пурпурний, і ви бачите, який в нього гарний пушок є. Це саме ось цей кашеміровий пушок, він дуже-дуже приємний, шовковистий на дотик. І це в нас артикул Denver від Loro Piana. Метраж тисяча вісімсот метрів, коштує шістсот гривень. Всю палітру кольорів кашеміру ви можете знайти в телеграм-каналі в описі під цим відео. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, напишіть в коментарях, що ви в'яжете з кашеміру або що б хотіли зв'язати, і обов'язково підписуйтесь на всі наші канали.